Доброго ранку, шановна поетична родина. Чи бачить мене хто, чи чує? Маю надію, що мене чують і бачать. Доброго раночку, шановна поетична родина. Доброго ранку. І зазвичай, за традицією, ми дякуємо нашим Збройним силам за наш захист. Дякую, Наталочка, дякую велике. Так, у мене сьогодні день народження, від 0 годин я приймаю привітання. Дякую. Я хочу сказати, нагадати вам, що війна не десь там на сході, вона підібралася до нас занадто близько. Щодня над Черкащиною збивають безпілотники. Минулої ночі їх збило аж 17 штук. І тому зараз, як ніколи, ми всі повинні об'єднатися у своїй боротьбі проти ворога, щоб фронт і тил були разом. Тому пишіть, будь ласка, реквізити на допомогу нашим Збройним силам, донатьте і пам'ятайте, що донати маленькими не бувають. І в канун напередодні свята Дня закоханих, звичайно ж, хочеться почитати вам вірші про кохання. І почну я, напевно, з свого улюбленого вірша про скрипку.
Про що так феєрично грала скрипка? Чому так гірко плакала вона? Її чарівний плач не чули свідки. На березі вона була одна, за обрій тихо сонечко сідає та роздирає душу вщент і біль, і сум. Ніхто не знає, як вона страждає, як серце крається від невимовних дум. Де ж ти, скрипалю, милий мій коханий, чому мене покинув, як посмів, залишив мені тіло бездиханним, а серце у байдужості спалив. Чому так феєрично грала скрипка? Мені так хочеться побути трішечки слабкою у твоїх теплих, ніжних і міцних руках. Я зовсім не жаліюся на долю свою, що заблукала десь в моїх літах. Мені так хочеться побути трішечки щасливою, згадати врешті-решт, що жінка я капризною і трішечки вразливою, а не фундаментом, над котрим держиться сім'я. Мені так хочеться побути трішечки дитиною, щоб на коліна ти мене садив, в твоїх руках хотіла б стать богинею, щоб ти любив мене, боготворив. Зіграй, кохана, місячну сонату. Згадаю все, що маю я згадати, і неба оксамит, і ясні зорі, і сльози на лиці твоїм прозорі, руки твоєї мимовіль торкнуся. Поглянь, і місяць на небі проснувся, дивись, о наша зіронька упала. А ще недавно так вона палала, чим клавіші в роялі чорнобілі, волосся теж вже трохи посивіло, серця, однак, такими й залишились, в мелодію чарівну звуки злились. Минулого разу я вам читала прозу і вірші з літературної збірки «Веселковим пером», куди увійшли вірші семи авторів. А сьогодні я хочу прочитати вірші своїх друзів саме про кохання. І почнемо з Віти Ігнатко.
Я не тому тебе так покохав, що ти була найкрасивіша в світі. Я просто ще таких не зустрічав, з ким я хотів би в небо полетіти. В тобі є щось таке близьке-близьке, таке до болю рідне і знайоме, а ще щось загадкове і просте, і нема до серця твого, твого кордонів. Бува, боюсь, що тебе не стане, ти як хмаринка в небі попливеш, як перший сніг від сонечка розтанеш, чи як пісок крізь пальці утечеш. Не відлітай від мене, я прошу, бо що робитиму один без тебе, я вже таку ніколи не знайду на цій землі під цим блакитним небом. І наступний вірш від Надійки Легельбах. В твоїх очах світилось синє небо, і синь озер в них теж підображалась. Ночами часто думала про тебе, у глибині очей отих купалась. Було лиш двоє нас у цілім світі, ти ніжно так тримав мене за руки, згубилися в лугах посеред квітів, де тиха ніч і навкруги ні звуку. Нам тепле літо постіль розстеляло, були шовкові трави за подушку, і зорі з неба щастя дарували, звабливо ніч шептала щось на вушко. Серцям отим, що бились в суголоссі, під вітру музику до самого світання, а так щемить, відгукується й досі мелодія одвічного кохання. Я очі ті у снах своїх шукаю, не знаю, чи до тебе щось ще я що значу, та тільки дотепер ще сподіваюсь, що зрозумієш і за все пробачиш. Ну і далі два моїх вірші. Перший – це тріолет. <clears throat> А я кохала, я тебе кохала, і серцем, і усім своїм єством. Здавалось, на землі нам місця мало, а я кохала, так тебе кохала, з тобою миле щастя я пізнала. Мені усе здавалось дивним сном, а я кохала, так тебе кохала.
і серцем, і усім своїм єством. З тобою я пізнав, що є кохання, з тобою сенс свого життя пізнав, були і зустрічі у нім, і розставання. З тобою я пізнав, що є кохання, про тебе всі думки мої до рання, від сходу сонця до його заграв. З тобою я пізнав, що є кохання, з тобою сенс мого життя пізнав. Вони обоє зізнавались у коханні. Насправді не потрібно було слів, злились вуста в нестримному бажанні. Вони обоє зізнавались у коханні. Сплетіння рук, сердець і душ єднання було то дійсно дивом серед див. Вони обоє зізнавались у коханні. Насправді не потрібно було слів. А далі квартон, теж про кохання. Якщо для тебе я щось значу, подай мені від себе знак. Поглянь, дощем знов небо плаче, а ми не стрінемось ніяк. Про все розкажуть твої очі, якщо для тебе я щось значу. Я в інше вірити не хочу, всі помиляються одначе. Перехворію, не заплачу, уже немає в мене сліз, якщо для тебе я щось значу, тоді про те скажи мені. А якщо ні, мовчи, благаю, в календарі той день позначу, коли ти скажеш «я кохаю», якщо для тебе я щось значу. І наступний вірш від Сергія Лагути. Ти обіцяла прийти, серце забилось, як пташка, в білій хустині ти, ніби у полі ромашка. Я білим садом іду, радуюсь кожній хвилині, ніби троянда в саду, ти у червоній хустині, глянеш і зразу замреш, мов колосок в полі житній. Наче волошка цвітеш ти у хустинці блакитній, тільки на схилах днів вже й волосся сиве, і досі не ясно мені, чом ти така красива.
А далі вірш від Антоніни Гнилюк. Кохання не має віку, кохання не має меж, кохання весняне, літнє і навіть осіннє теж. Воно як безкрає небо, бурхлива гірська ріка, із мрії спішить до тебе, бринить, як стріла дзвінка, захопить, кружляє в танці, все глибше на глибину, і сонечком сходить вранці, цілує тебе одну. Кохання весняне юне, а літнє горить палке, кохання осіннє пізнє, холодне, якщо зимове, відкинути не спіши, у довгій темній ночі зігрій теплотом душі. Кохання буває різне, чарує, у казку веде, кохання буває пізнє, та завжди воно молоде. Наступний вірш від Ольги Паньо. В пору літа вона закохалась, її щастю не було межі. Прийшла осінь, усе обірвалось, залишились слабкі міражі. І хотілось від болю кричати, обвалився весь світ у очах, лиш зуміла у небо піднятись, як зламав їй крило хижий птах. Закохалась, можливо, востаннє, коли маки цвіли у полях, облетіло, мов цвіт, те кохання у холодних осінніх дощах. Чом ти, осене, в душу вірвалась, чому вкрала у неї той шанс? З насолодою щастям впивалась, ти ж отрути докинула враз, але осінь лише посміхалась і виводили з вітром танки, жовтим листом тихенько шептала: я невинна, чуть-чуть підожди. Я у тебе нічого не вкрала, не твоє те щастя було, літо теж не завжди бува <clears throat> праве, та кохання химерне дало. Жовтий лист намагався втішати: не журись, не сумуй, не страждай. Осінь щедра, як любляча мати.
Їй довірся і радо зустрічай, прийде з нею ще бабине літо, полетить павутинна донька, і в мережеві пізнього цвіту одягнеться коханням душа. І на завершення вірш від нашої Анічки Автонасів. Ішла любов. Ішла любов десь по краю землі, раділа сонцю і збирала квіти, пісень співала, сіяла добро і щиро роздавала всім привіти. Ішла любов, і на шляху зустрічала пташок, тварин, ну і людей, звичайно. Віталась з усіма, усім кивала, була у ніжність вдягнена охайно. Ішла любов, підходила до всіх і заглядала кожному у очі. У когось викликала вона сміх, у когось рум'янець на щоках дівочий. Комусь вона співала пісеньки, комусь поеми голосно читала, а ще, торкаючись юначої руки, на вушко ніжно й палко щось шептала. Любов дзюрчала весняним струмком, який тече кудись в моря глибокі, була десь там якимсь чагарником, який квітує раз на 10 років. Любов бриніла дощиком на склі, любов, мов фенікс, вкотре оживала. Ішла любов десь по краю землі, себе усім навіки роздавала. Кохайте і будьте коханими. Вітаю вас з прийдешнім святом, Днем закоханих. І пам'ятайте, що перемога – це наша спільна справа. Допомагаємо, донатимо. До наступної зустрічі. Дякую за увагу.